Домашнє насильство – це проблема, яка часто залишається непомітною. Насильство відбувається не десь на вулиці, а вдома, там, де має бути безпечно.
За цей рік було зафіксовано шістсот тринадцять звернень, але підтвердилося з них сто дев'яносто п'ять. Це ті випадки, в яких було складено протоколи про адміністративне правопорушення та винесено терміновий заборонний припис.
Під час війни кількість звернень щодо домашнього насильства збільшилась, розповідають працівники поліції.
Війна збільшила соціальну напругу, і це сприяло більшій кількості вчинення домашнього насильства. Особливо це вбачається в сім'ях внутрішньо переміщених осіб або осіб, де приймали участь у бойових діях чоловіки. Там бувають ситуації, пов'язані з Пе Те Ес Ер.
Домашнє насильство – це не лише про фізичні ушкодження, а також про приниження, контроль, залякування, фінансовий та психологічний тиск.
Згідно закону України про протидію та запобігання домашньому насильству, є чотири види домашнього насильства. Це фізичне, психологічне, економічне та сексуальне домашнє насильство.
Працівник денного центру розповів, який вид домашнього насильства найбільш розповсюджений у нашому регіоні.
Найчастіше це, звичайно, психологічне насильство. Погрози, сварки, приниження так. На другому місці економічне йде це і позбавлення житла, таке інше. Фізичне, ну, на щастя, воно серед цих, ну, нижче.
Для правопорушників передбачена відповідальність залежно від виду вчиненого домашнього насильства.
За фізичне, економічне та психологічне домашнє насильство передбачена відповідальність згідно статті сто сімдесят два з позначкою два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Там за вчинення першого разу є штрафні санкції, також громадські роботи та адміністративний арешт до десяти діб може накладатися. За повторне більш жорстке порушення. У випадку вчинення сексуального насильства, це стаття сто сімдесят три з позначкою сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, там більш жорсткі санкції статті.
На сьогодні у Павлограді проблему вирішують комплексно, залучаючи різні служби та організації.
Наше місто, якби я б сказав, в перших рядах по протидії цій проблеми. У нас, знову ж, проблема комплексна, допомога надається комплексно. Це вже створена у нас міжвідомча координаційна група, яка займається цим питанням з представників правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування, державної влади, громадських організацій, таке інше. Ну, безумовно, це правоохоронні органи. Це вже це органи медицина, це освіта, Це, знову скажу, громадські організації.
Фахівець денного центру розповів, що має збагнути людина, яка зазнає домашнього насильства.
Ну, саме головний перший крок: людина, яка страждає від насильства, повинна прийняти рішення і захотіти, щоб їй допомогли. Допомогу надає достатньо в нашій державі органів, громадських організацій, неурядових, урядових і таке інше. Саме головне – це прийняти рішення, щоб їй надали допомогу.
Також важливо розуміти, що можна зробити і як допомогти людині, яка зазнає або зазнала жорстокого поводження.
Людина, яка бачить, що поряд нею відбувається домашнє насильство, по-перше, знову должна не навчати, не менторськи якось давати якісь поради, саме наштовхнути цю людину на те, щоб вона сама забажала, сама звернулася до допомоги.
Працівники служб кажуть, що підтримка від суспільства допомагає постраждалим відчути, що вони не самі, менше боятися і соромитися, а також наважитись звернутися по допомогу. Марина Кокліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.